Найважче в житті — це тиша Бога, коли зло сміється, а ти молишся і здається, що небо не відповідає. 150 псалмів Біблії, раз в житті таки треба розібратися. Про що 10-й псалом? 10-й псалом починається з питання, яке кожна чесна людина хоч раз задавала Богові. Чому стоїш далеко, Господи? Чому ховаєш себе в часи недолі? Це не сумнів, це реальний біль, коли зло поводиться нахабно, сильні ображають слабких, а чесність програє, серце хоче розуміти, де Бог у всьому тому. Давид описує злих людей дуже точно і сучасно. Лихий гониться за бідним, він хвалиться пожаданням своєї душі, Богові не дорівнює він. Ця картина людей, які живуть так, ніби над ними немає судді. Вони зухвалі, голосні, впевнені у своїй безкарності, і Давид не прикрашає реальність. Зло справді іноді виглядає сильнішим добра. Далі він каже, уста його повні проклять, обману, гноблення. Він сидить у засідці, щоб убити невинного. Це не поезія, це механіка зла, хитрість, користь, підлість, удари в спину. Псалом показує все так, як є без духовного гриму. І саме тут приходить момент, через який цей псалом треба слухати до кінця. Посеред опису темряви Давид раптом піднімає голову і каже: «Ти бачиш, бо ти споглядаєш горе і утиск, щоб узяти в руки твої». Тобто Бог не сліпий, він терплячий, але не байдужий. Він мовчить, але бачить кожен удар, кожну сльозу, кожну несправедливість. Давид продовжує: «Ти поміч сироті, слабкі, забуті, беззахисні – це не статистика для Бога, це ті, за яких він особливо стоїть». Після цього Давид молиться сміливо: «Зламай рамена нечестивого, доки не знайдеш його беззаконня». Це не жорстокість, це прохання, щоб зло перестало руйнувати життя інших, бо якщо ти справді любиш добро, ти не можеш бути байдужим до зла. Байдужим. Фінальні слова повертають впевненість. Господь, цар навіки, бажання покірних ти чуєш, Господи. Бог чує тих, кого не чує світ. І навіть коли зло тимчасово кричить, його суд незмінний і неминучий. Пишіть коменти, підписуйтесь, щоб не пропустити значення наступного псалма. І не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки. Попереду дуже багато цікавого.